Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І хочу зараз подивитися прогноз, зробити прогноз на... Давайте подивимось на звільнення Херсону від, з-під окупації, на, на звільнення Херсона, Херсонської області. Я не буду роздивлятися плани і дії наших. Ну, ви розумієте, чому так, тому що ну, це не зовсім нам, не зовсім нам вигідно розкривати карти, як то кажуть. Давайте будемо дивитися на дії ворога, що буде відбуватися в Херсоні, в Херсонській області до кінця серпня місяця. Покажіть мені, будь ласка, карти, стан ворога, стан окупантів, стан ворога, російських військових, Херсон і Херсонська область. Давайте в цілому дивимося цю територію. Херсон, Херсонська область, що там відбувається, в якому вони стані зараз. Угу. Українське, ну дивіться, ми питаємося про ворога, але тут показує, ну це значить очима ворога. Та? Ми бачимо те, що, що думає стан ворога, та, по відношенню до ситуації, які вони, що наступають, і причому, що мають всі шанси дійсно на перемогу, начебто дуже сильні українці, та Україна, Україна досить, ну їхніми очима, досить потужно дає відсіч і рухається вперед до перемоги. Це очима військових Росії. Покажіть мені, будь ласка, карти їхні дії, їхні дії, їхні плани, їхні, російських військових, так, плани і дії військ... Давайте так, плани російських військових і дії. Плани. Ну, дивіться, плани російських військових – це, звісно, боротися, це активна, активно, ну, але це королева, це не король. Тобто впевненості в них вже не так то й багато, але вони готуються давати відсіч. Карта «Страшний суд», «Страшний суд» і карта «Пауза». Дій поки що вони ніяких не проводять. Чому? Давайте «Страшний суд» розкриємо. Ну, вони накопичують ресурси. Четвірка пентаклей, економлять людей, економлять зброю. По вісьмірці пентаклі йде процес, процес воз'єднання, так? Ну, тут, та, в процесі зірки, та, і вони, вони в очікуванні, пауза. Дій немає таких зараз особливих дій.
Ні, а вони, вони зараз накопичують, іде накопичення сил. Добре, покажіть мені, будь ласка, карти. Бачите, дно колоди у нас десятка мечів, вони в розпачі, у них депресія. Ну, звісно, там, де до, до, до кого ще не дотягнулись наші, та, то, ну, п'ють, випивають і планують план відступу, та, як вони будуть тікати, вибір, обирають, якщо би раптом доберуться в сам центр, ну, тобто доберуться до них, тобто які будуть їхні, як врятуватися, як то кажуть. Давайте подивимося, покажіть мені, будь ласка, карти, які будуть в подальшому їхні дії. Зараз немає, ну, але е, таких конкретних якихось активних дій. Покажіть, будь ласка, карти, що будуть далі вони робити. Росіяни та російські військові. Вони чекають наказу, чекають доброї звістки. Коли поміняється, щось має змінитися, якась у них ситуація. Ага, коли достатньо накопичаться ресурси, стягнуться люди. Коли вони будуть достатньо сильні дати відсіч Україні. М-м-м. Чи правильно я це розумію? Вони теж будуть робити наступ. Тут розумієте, що тут по цим картам вам скажу так, ті, ті, те, що вони там зараз тягнуть, там зараз ті військові, тих військових взагалі ніхто не шкодує і не жаліє. Їхні, ну якби ті, хто їх туди посилає, Кремль, та вперед ідуть першими, вони якби пускають, вони, ну, дають ті батальйони, яких їм не шкода. Це все, якби, знаєте, можна так сказати, зелепуги. Тобто зелені, непрофесійні, ну, такі, знаєте, всі в переміжку, всякі зброд, недостатньо професійні воїни, їх їм не шкода. Наступні будуть іти сильніші.
Їм не шкода, якщо вони загинуть, якщо от тут, ну, по цим картам, та, якщо ми на них потратимо, е, потратимо наше найцінніше для нас, е, ну, саме таке вагоме якесь, е, якусь зброю, та, яку ми на радощах от очікуємо і маємо отримати від наших партнерів для встановлення свого правосуддя, та, для того, щоб перемогти, е, щоб здобути перемогу. Е, і відповідно, а далі, а далі підтягнуться ще війська. Це е, зараз формуються ще якісь війська, з більш, ну, якби формуються, підтягується сила з більш професійних, з більш сильних, тих, що мають воєнний досвід, ті, що більш витривалі, ну, більше навчені, підготовлені, і будуть, е, вони будуть вести наступальні дії. Вони будуть вести наступальні дії теж. Угу. Що буде з мирним населенням? Дивіться, будуть, коли будуть вестися по звільненню, та, е, все-таки в серпні будуть дуже, це буде дуже гарячий місяць Херсонської області, Херсон. І перед вибором є люди, е, люди, ви знаєте, що в Херсоні, ну реально там в Херсоні, в Херсонській області є люди, котрі дуже чекають повернення під контроль України, звільнення, а є люди, які не, ще не визначились. Є люди, які стоять перед вибором, чи вони хочуть повернення під контроль України. Там не всі люди чекають за повернення Херсона Україні. Не всі. Але саме, що найгірше, дорогі мешканці Херсону і Херсонської області, будуть, все-таки будуть серйозно звільняти. Хочете всі ви чи не всі ви хочете повертатися під контроль України. Але Херсон – це Україна. Нехай, можливо, там, я не знаю, який відсоток людей так вважає, хочеться вірити, надіятися, що більшість, і що тих, от, хто не визначився, є меншість, так, хто сумнівається, чи він хоче, ну, чи він хоче, щоб їх звільняли. Але дивіться, по трійці чаш, по карті утримання і по карті оцієї вісьмірка мечів, скажу так, коли будуть йти оці от визволення, Зміна влади відбудеться. Зміна влади відбудеться, і от ці дві карти вказують вам на те, що шукайте місця, де вас не дістануть. Шукайте місця, де вас не дістануть, тому що коли будуть російські військові відходити, коли будуть відходити, коли будуть покидати цю територію, коли будуть втікати, вони будуть дуже і дуже жорстокі. Вони не будуть звертати увагу на те, чи, чи ви той, хто підтримував їх, чи ви, чи ви за Росію, чи ви за Україну. Нікого не будуть щадити, розумієте? Вони захочуть самоствердитися, вони захочуть нагадити, вони будуть грабувати, розумієте, і е, не думайте, хто там з ними, навіть ті, хто з ними ніби більш-менш налагодив контакт з тими окупантами, не думайте, що вони вас пощадять. Ви, ви, ви дуже глибоко пожалієте, розумієте? Тому що, ну, тому що реально вам здається, що ви в шоколаді, що вас начебто не чіпають, ви начебто там співпрацюєте, хто там співпрацює, нікого не пощадять ресурси. В ході в цьому всьому процесі будуть летіти, жертви будуть серед мирного населення. Жертви будуть, але шляхом через, через пограбування, через, ну, ну, будуть просто таке враження, як влітати в хату, що є брати, чи переодягатися в мирне населення, ну, ну, якби, як то кажуть, косити під мешканця Херсону, і, і просто, ну, будуть вбивати всіх, хто їм буде попадатися на шляху, дехто буде, будуть заміновувати території при, при відступу, от територія. Ем, і сімірка пентаклей дуже часто в мене вказує на замінування, будуть мінувати територію. Ну та, ну, е, будуть мінувати територію з надією, що при їхньому відступу, розумієте, ті, хто їх, на, ті, хто їх жене, та, теж понесе втрати через смерть. Ну, знову ж таки, тут іде пограбування, тут іде ой-ой-ой, і, і горіти щось буде, і красти ресурси якісь будуть, і горіти щось буде, і транспорти будуть красти, розумієте, і будуть викрадати, будуть втікати.
Не буде у них шансів когось підкупити, відкупитися, розумієте, від, від покарання, яких настя... ну, буде йти їм по п'ятам. І в кінцевому результаті, розумієте, шляхом тяжких боїв і цього всього е- воз'єднання сім'ї, територія, так, союз, союз з іншою територією України. Перемога буде, звільнений буде Херсон. Давайте зараз я подивлюся, чи вірно я розумію, що Херсон, Херсонська область будуть звільнені до кінця серпня. Дивіться, я не знаю, звісно, ну, важко пояснювати вам всю картинку, яку бачиш, коли викладаєш карти, бо я їх ще читаю по системі Кабала. Ну, ну, це складно вам пояснити, ну, тому що це, це вже не просто та три карти там лежало, щоб пояснювати. Справа в тому, що будуть наступальні дії наших і такі більш потужні і серйозні. Я не буду говорити коли, що і як, але будуть і наступальні дії. Будуть, будуть наступальні дії цих російських військ, і там буде підкріплення, надходження, і те, що там зараз прийшло, то це є, це є слабаки, яких дають вперед, щоб на них повитрачали зброю. Далі там будуть серйозні, серйозніші люди, диверсійні групи всілякі теж, і будуть ті, що ті, які не, ну, яких не буде видно, вони будуть як, начебто як мирні жителі, а насправді це будуть професійні військові. Тобто там теж свій план є в, в рашистів. Незважаючи на їхні плани, на, на їхні наступальні дії, все рівно вони будуть розгромлені. Но бої будуть важкі. Я не бачу сильної розрухи, я не бачу, що будуть, знаєте, валити, як то кажуть, будинки, і не отак от нещадно буде страждати Херсон, Херсонська область, так як страждає Харків і Харківська область зараз, та, ну, тут, тут такого я не бачу. Тут буде як, ну, я не буду, не буду казати те, що я бачила зі сторони, дуже важко себе контролювати, та, є певні моменти, які зі сторони наших я побачила. Одним словом, сильної розрухи не буде. Так, будуть якісь певні моменти, але сильної розрухи не буде. Єдине, що можуть постраждати мирні жителі, тут показує, коли дійсно будуть входити в ваші населені пункти, та, які є в Херсонській області, які будуть звільняти, і коли в сам Херсон, будь ласка, мирні жителі, я не знаю, якось знайдіть собі місце, де ви це перечекаєте, пересидите, всі цінні речі, все поховайте, і своїх діточок без нагляду навіть гуляти на, на, на вулицю не випускайте, навіть якщо ви та людина, котра, е, котра на стороні ворога, все рівно, знаєте, е, кожне життя є цінним. Кожне життя є цінним і, як я кажу, хіба дитина винувата, що в неї мама дурнувата? <laughs> Тому, ну, вибачте, але всі, хто проти нас і проти України, вони нам ворог, та? Але я дітей ворогами не вважаю, тому що, ну, Діти – це є невинні душі. І, відповідно, бережіть, бережіть дітей, ховайтеся десь в якісь підвали і перечекайте, коли, оце, коли війдуть. Якщо ви почуєте, що війшли в ваш населений пункт, то майте на увазі, що ворог не буде дивитися, чи ви свій, чи ви не свій, ви йому там сприяли, допомагали, чи ви були там за Україну. Страждати будуть всі, вбивати будуть всіх, хто попадеться під руку, забирати будуть все, що їм, що їм буде цікаво, забирати будуть так само і транспортні засоби. Ну, одним словом, там, там нехороші речі йдуть, такі, знаєте, тому, не знаю, ще якісь западлянки йдуть, там якісь западлянки, можливо, захочуть когось вбити з мирних і виставити, показати, начебто, що це українські військові вбили, розумієте, не знаю, я вже не здивуюся, на яку пропаганду і на які фейки ще підуть росіяни, для того, щоб, знаєте, якось виставити, викривити правду і виставити нас в гіршому світлі. Менше з тим, ну, будьте обережні. Але буде, буде звільнення таке потужне, і таке враження, що до кінця серпня буде реально звільнено ця територія. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка ймовірність того, що Херсон, Херсонська область будуть, будуть звільнені до кінця серпня місяця з-під окупації. Що вся Херсонська область і місто Херсон будуть звільнені з-під окупації, з-під окупації росіянами до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року. Повернення під контроль України того, що було втрачено. Ну, я тут не бачу, знаєте, карти остаточної перемоги. Тобто буде вже повернено під контроль України, та, Херсонська область і Херсон, але їх є таке, таке враження, що ще будуть тривати там бої. Тобто, розумієте, вже не, це вже не можна буде сказати, що вони окуповані, тому що вони будуть в ході визволення, вже багато визволять, практично, ну, майже всю територію, але можна сказати, так буде зачистка. Та, ну дивіться, я ще не встигла сказати, а вже карту ту поклала. Буде зачистка, буде наша перемога, але, але процес не завершиться. Тобто звільнення з-під окупації до кінця серпня відбудеться, ну, воно ще буде тривати в процесі і на початку вересня. Тобто, коли буде йти оця ще зачистка, коли десь там ще якісь оці військові залишились, десь відстрілюються, десь вони там, десь вони там виринають, десь вони там когось вбивають, десь там ще якісь бої тривають. Та? Але влада вже буде повернена під контроль України. Я так це бачу. Тобто всі шанси на це. Пауза. Раптова смерть, ага, внаслідок контрнаступів наших, ну от, внаслідок будуть якісь погроми. Ну це не, не, бачите, воно не випало в центральній, в самій сюжетній, ну якби лінії. Тобто частково десь будуть якісь пошкодження, якісь погроми.
Правосуддя встановлять і, ну, геть, геть цих, все, буде, буде привід святкувати. Ну, ви розумієте, що процес буде тривати, та привід святкувати буде в вересні. Тобто в серпні буде дійсно в основному повернено під контроль України цю територію, але ще там будуть йти ці процеси визволення, ще будуть йти ці бої, ще якась зачистка буде цієї території і якби відновлення нашої тої влади вже якби так, ну, е, воно остаточно, я би так сказала, це буде вересень місяць. Хоча влади рашистів позбавимо в основному вже в серпні на цій території. І геть їх проженемо, будуть втікати. І, ну, однозначно перемога за нами, перемога за нами. І ресурс, земля, та, ми її, ми її виборемо, розумієте, ми е, вернемо її під свій контроль, під свій захист. От, ресурс основний, та Пентакль, тобто та вся територія Херсон, Херсонська область. Але трійка, трійка мечів, ви розумієте, це все-таки це, це якісь страшні втрати. Страшні втрати, страшний суд, це коли дуже багато людей гине, розумієте? В цьому вході, в процесі, в процесі цього, цього визволення. Так? Так. Тому дуже, дуже, ну, дуже будьте обережні, коли ви чуєте, що вже наші увійшли, ховайтеся подалі, не попадайтеся на очі російським військовим, щоб вас не, щоб вами не прикривалися як живим щитом. Щоб, ну, розумієте, таке враження, що можуть вас в заручники навіть взяти. Та, мені от тільки що це прийшло, там, де була ця от вісьмірка мечів, коли я оце так багато карт виложила. Це ж ситуація там так само воно вказує на те, що вас можуть, що можуть брати живих людей, мирне населення в заручники. Е, так що не допускайте до цього. Що ж, все буде Україна, все є вже Україна і завжди буде Україна. От. І, відповідно, тримайтеся, наберіться терпіння, моліться, не втрачайте тільки вогник віри, надії, і обов'язково перемога наша буде в цьому році. От, пишіть мені наступні ваші запитання, наступні теми для, для розкладів. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки. От, і бажаю всім мирного неба над головою, де б ви не знаходилися, і окупована територія, чи підконтрольна територія України, мирного неба над головою і, звісно, швидкого повернення взагалі миру, миру не тільки Україні, а миру у всьому світі. Я обираю життя під мирним небом у світі без війн.